Я перепрошую, як вас звати, ще раз скажіть?
Я Вікторія.
Ви повісточки забули.
Е, ще раз.
Вікторія.
Вікторія по батькові.
Да, Романівна.
Вікторія Романівна. Дивіться, згідно п'ятдесят п'ятої статті ка пе ка, пам'ятку потерпілого мені надайте, будь ласка.
М. Я вам ще раз кажу, я не можу вам дати.
Пошліться на норму законодавства, яка не дозволяє вам зараз надати мені пам'ятку потерпілого, тому що п'ятдесят п'ята стаття говорить про те, що відносини е, між мною і, і як потерпілою виникають з вами з того моменту, коли я пишу заяву.
Ви не завжди є потерпілою. Ви можете бути заявником.
Юлія
Я заявник, і в ході розслідування буде з'ясовано, яку саме шкоду я отримала.
Степанівна.
п'ятдесят п'ята стаття ка пе ка не дозволяє вам е, трактувати законодавство на свій власний розсуд. Тому, будь ласка, дайте мені пам'ятку потерпілого. Чому ви не фіксували всю розмову з пані Сніжаною? Може, ви їй ще показали заяву, яку я писала?
Ви ж бачили, що я віддала заяву.
Я не знаю, що ви робили.
Да, показувала.
Питань дуже багато.
Дуже багато.
Е, я чекаю пам'ятку потерпілого.
Я вам ще раз кажу, я не дам вам пане.
Добре, я піду до керівника.
Йдемте зі мною, будь ласка.
Е, скажіть мені, будь ласка, е, можна когось мені викликати, чи заступника, чи кого туди?
Йдемте зі мною. Так, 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 то я ж кажу, йдемте зі мною.
Е, скажіть, будь ласка, а можна поспілкуватися з керівником, але мені кажуть, що у нього селекторна нарада, то, можливо, можна поспілкуватися з кимось з заступників. Угу.
Що у вас там? Розслаб. Що? Нічого. Що там? А? Там йде це Д П Д реєстр.
А, що хотіла показати, вам покажу. Оновлений. Отак. Красота. Покажу вам всі. Отак. Що ви мені скажете?
Ні.
Олександре, ви теж слідчий?
Ні.
Ні? А прокоментувати п'ятдесят п'яту ка пе ка можете?
Що зробити?
Прокоментувати.
Ні. Я ка пе ка не займаюся.
Скажіть, будь ласка, на, на яку саме ви частину посилаєтесь?
Про те, що відносини між мною і вами, як, мною як потерпілою, настають з моменту подання заяви. Читайте уважно.
Права і обов'язки потерпілого виникають у особи з моменту подання заяви про вчинення щодо неї кримінального правопорушення.
сто сімдесят перша і триста шістдесят п'ята прим один Кримінального кодексу. Заява написана по двох статтях Кримінального кодексу. Читайте уважно законодавство. І надайте мені, будь ласка, пам'ятку потерпілого.
Не може бути особа, якій моральна шкода.
Буде встановлена в ході розслідування. Як ви можете зараз встановити? Як я можу зараз встановити, яка саме шкода мені була завдана? Я написала заяву, надайте мені пам'ятку потерпілого.
Дивіться, у нас є двадцять чотири години для розгляду вказаного повідомлення.
Ні, у вас є двадцять чотири години для внесення в Є Р Д Р. п'ятдесят п'ята ка пе ка говорить про те, що пам'ятку потерпілого...
Так, у нас є... Послухайте, ну ви постійно розумієте, що ви мене постійно перебуваєте.
Читайте.
Я зараз прочитаю.
Читайте ще раз, давайте разом будемо читати.
Давайте будемо разом читати.
п'ятдесят п'ята стаття, відкривайте і читайте.
Відкривайте, читайте.
Ну, відкривайте і читайте.
Ну, відкривайте, читайте.
Ви порушите законодавство.
Я не порушую.
Я зараз напишу на вас заяву за самоуправство.
Ну, я не порушую.
За перевищення ваших службових повноважень, тому що ви дієте в своїх власних інтересах і порушуєте п'ятдесят п'яту статтю Кримінального кодексу.
Чим, чим, добре. Скажіть мені, будь ласка, чим я перевищую?
Читайте ще раз уважно п'ятдесят п'яту ка пе ка.
Я не буду при вас читати статтю п'ятдесят п'яту.
Роз'ясніть мені, будь ласка, п'ятдесят п'яту статтю ка пе ка. Ви зобов'язані це робити.
Потерпілий є особа, якій завдано Майнова, фізична шкода.
Роз'яснюйте. Ви встановили, що вона мені не завдана? Чи встановили, що завдана?
Ми встановили, що вона завдана.
п'ятдесят п'ята, читайте всеньку статтю, не трактуйте її на власний розсуд.
У нас не, дивіться, у нас ще навіть, навіть ще не внесено.
Я напишу зараз на вас заяву.
Ви тільки вмієте оце постійно казати, що я напишу на вас заяву.
Звичайно, того, що ви достали порушувати права громадян.
Я не порушую права.
п'ятдесят п'яту, ще раз кажу, відкривайте і читайте.
Дивіться, ви хочете, щоб я вам вручила пам'ятку?
Читайте, да, я хочу, щоб ви мені вручили пам'ятку.
Хочете вам, зараз я вручу, нехай це буде незаконно, ну, ну, це незаконно, тому що у нас немає кримінального правопорушення.
Отак і вручайте. Як це буде незаконно? Як це незаконно?
Ще.
Заява написана по двох статтях Кримінального кодексу. Як ви можете розказувати, що вас немає?
У нас немає кримінального провадження.
У вас немає внесення в Є Р Д Р, Є Р Д Р, але факт вчинення кримінального правопорушення є.
Ще раз вам кажу, ви мені на очі розписуєте.
Єдине, що вам треба, це внести його в Є Р Д Р і довести.
Доведемо.
Ну, подивимося.
Все, все, все зроблено.
Так як ви починаєте працювати, то я бачу, що ви до хера доводите.
Я, я тут не починаю працювати, я вже тут працюю.
Угу. І не знаєте п'ятдесят п'яту, да, коли видається пам'ятка?
Знаєте?
Угу.
Я не знаю. Ви, а ви, ну, бачите, ви все знаєте.
Звичайні українці краще обізнані в законодавстві. Звичайно.
Мазур Юлія Степанівна.
Так.
Так. Так.
Замість того, щоб сваритися, читайте законодавство. Я дію в рамках законодавства.
Я читаю законодавство, повірте, я знаю його трошки більше.
п'ятдесят п'ята. Якщо ви знаєте його трошки більше, то ви повинні знати.
Молодець. Якби ви в ме- якби в мене було кримінальне провадження, я могла б.
У вас є заява, ви слідчий.
У нас немає кримінального провадження.
Ви відібрали заяву.
Дивіться, як я можу вам роз'яснювати права про потерпілого?
Прочитайте для себе, ще раз кажу, відкрийте.
Поясніть мені, будь ласка, як я можу вам роз'яснювати права про пот- про потерпілого, якщо ви ще не в статусі потерпілого?
Ви не визначили ще мій статус, але я в заяві підписалась за неправдиві покази.
Ну, то чому? Скажіть, будь ласка.
Якщо ви доведете, що щось там не так, я понесу за це відповідальність. Але мої з вами відносини, тобто я потерпіла з моменту подачі заяви, а не з моменту внесення в Є Р Д Р. Прочитайте ще раз, там чітко, чорним по білому.
Я не буду читати права, ще раз вам кажу.
Ще раз кажу вам, прочитайте. Ні, давайте я зачитаю. Вважати чи не вважати, то ваше особисте. Ви дійте, будь ласка, ви дійте, будь ласка, в рамках своєї посадової інструкції, це раз.
Ну, правильно, я процесуально незалежна особа.
По-друге, в рамках закону.
Скажіть, будь ласка, якої в рамках посадової інструкції?
Що, у вас немає посадової інструкції?
Ну, скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте номер, ну.
Дайте підпишу ще собі.
Себе будете підписувати?
Ну, звісно.
Ну, підписуйте.
Ігор, жіночка повернеться зараз. Хорошо. Вона вийшла, піде за мною.
Так, зараз я піду подивлюсь. Якщо включите телефон, то прийду, допишу вам ще номера машини і номера телефону. Дякую.
До побачення.
Ще поки не прощаємося.
Ну от, я думаю, що ви всі все самі бачите. І е, чим більше люди мовчать і хилять голови перед такими підарасами, тим більше вони будуть вас склоняти. Тому що якщо перещолкають, Павлова посадять, ну мене посадять, чи приберуть, чи як там. Так би як було з Бузиною, з Кузьмою, е- з Білим, з багатьма іншими. Ну, то вам тоді взагалі піздець. Так що якось так. Е, дайте, ну я попробую той телефон включити. <coughs> Так. Опа. Довели мені маму, підараси. От мені інтересно, е, мій батько, е, коли йшов воювати і був снайпером, е, якби він реагував, коли побачив, будучи там, е, як його дочку і жінку шарпають три підараса. Тим більше за що? Певно, наші хлопці-снайпера трохи не там працюють. Так, друзі, зараз чекайте, хочу ж номера телефонів, і, які мені телефонували. І хочу номер автомобіля, який приїжджав. <laughs> Ну, коротше, такого безпреділа, як в Білій, немає ніде в Україні. Суддя Дубановська, цар і Бог, я власть, підараска. Якщо хтось думає, що отакими неправомірними діями спине чи ГО, чи мене особисто, то хтось дуже глибоко помиляється і дуже херово ви нас знаєте. Воно все буде працювати, незалежності від того, чи я, чи Паша, чи будь-хто. Ой, чекаю телефону, почекайте. Мені дуже страшно, що... Знаєте, за що страшно? Колись е, я спілкувалася з одним працівником поліції з нашого райвідділку, і він каже: Юля, коли приходять оці молоді, то з ними страшно, бо вони ніхіра не знають. І вони ведуться на все те, що їм говорять верхи, що їм говорять, ну, поняли, ті, кому це зручно, що вони безграмотні. Окрім того, що вони безграмотні, вони не розуміють, що відповідальність за їхні дії все одно треба буде нести. Рано чи пізно все одно ж треба буде. Ну, хочуть, не хочуть, що там, як там, ну, все одно ж треба буде. Е, тому Що це за херня? Тому оце все, ну, до пори до часу. Е, і я особисто, знаєте що, я вірю в те, що війна дуже швидко закінчиться. Всенькою душою вірю. І вірю, що кожному катюзі буде по заслузі, особливо Дубановській. Тому що стільки добровольців, стільки е, людей, яких вона засудила за відсутності закону про зброю, е, то у мене виникає багато питань. Як вона суде і кого вона суде, і на підставі чого вона суде, і на підставі чого вона діє. Ота шапокляк в мантії. Я е, дозволяю собі так виражатися, тому що я не бачила, згідно Конституції, документів, котрі підтверджують її особу, що вона дійсно суддя. Тому, ну, я не знаю, хто то. То якась тьотя, яку Сивочолий перевів е, в Білу церкву. Друзі, ви дивилися ефір, киньте, будь ласка, хтось номера автомобіля м, зайчиків цих, котрі приїжджали, бо я не можу відкрити ефір. Так, і особливі вітання Сніжані, е, дебілкуватій пані, яка рішила теж, що вона е, як Дубановська, цар і Бог. Зараз виставлю всі розмови з нею. Коротше, якщо людина безтолкова, то це не лікується. А як казав Скрябін, що якщо воно дурне, то йому треба про це сказати. То я кажу. І, до речі, дуже так, бачите, розказують всі про ненормативну лексику. А, русский военный корабль иди нахуй на автомобілях поліції, то це ненормативна лексика. Тому посилайте їх за кораблем з їхніми принципами і розказами, що і як. Бо списку ненормативної лексики я не бачила ніде. Е, такс. Номер телефону є, а номер а, хай подивиться по відео. Вона і так безтолкова.
То я їхала, я на одній ямці.
Так. Йду допишу. Дубановська. Геть, якщо ти мені присудиш домашній арешт, то розслабся в булках, бо я дуже працьовита дівчинка, а на носі паска, то я драю хату, я і так вдома. Сьогодні до нотаріуса пішла спадщину батьку переоформити, і ваші цепні собаки на мене напали.
<coughs> Так. Ви є? Кажу вам номер.
Дайте, будь ласка, заяву. Є вже? Знайшли?
Так?
Дайте заяву. Ні, то дайте мені, я там дещо допишу. Дайте мені заяву, я дещо допишу там. Ну, зараз я допишу і верну вам назад. Там пару цифр написати.
Там номера телефонів дописати.
Ну, зараз вам ще, напевно, що дадуть зразу її.
Єошку, да?
Угу. Я ж вже зареєстровано бачу. І дайте ще, будь ласка, корішок.
Корішочок Єошки.
А, вона просто ще в базу не вона, це просто...
Угу, добре.
Так, номерами машин, кажіть.
Значить, номера автомобіля вісімнадцять сорок дев'ять.
Реєстровано номер. Ну куди я забув? Не будемо за- забирати не будемо?
Воно не вручене в належний спосіб. Ні, звісно.
вісімнадцять сорок дев'ять і все?
Так, те, що я запам'ятала. Е, і номер телефону, значить, пишемо, зараз хвилиночку, е, нуль п'ятдесят сто сімдесят шість шістдесят сім вісімдесят шість.
Номер телефону. Угу. шістдесят сім вісімдесят шість?
Угу.
Все, да?
Е, так, там він в двох місцях у нас мав бути написаний.
Ні, я просто в одному, я там не лишала місце. Тут то вони писали. Все, так. Приблизно через двадцять хвилин після вищевказаного дзвінка.
Ага, добре.
Це на мене, то на мою мову я не лишала тут.
Добре. Записайте мені ще раз копію вже з цією штукою зареєстрованою.
Зробіть ще копію оцього, цього листка. А, і цього теж.
І цього.
Коротше, зробіть оцю копію і віддайте громадянці нашій. Я вже вам більше не потрібно.
Ні, дякую.
Е, що там?
Чекай, дописую. Ну да. Це є там на чотири.
Це ж не ваш.
Ні, читай.
Де
Сюди я що?
Сюда. Сюда. Пять минут номер.
Тож подивись, які скільки не буде дев'ятсот п'ятдесят вісім.
Ти ой?
Ну, я тільки написав, що там пам'ятку мову.
Ну, то я ж писав сказав.
Ну, нормально, що виконав, все.
Да, конечно.
Все, тоді зараз суд сидить.
Давай, дальше. Я остался.
Угу.
Угу, добре. Слухайте, а що у вас тут так мало інформації для громадян? Де якісь дошки, які були? Я бачу, у вас є тільки графіки прийому, а якісь гарячі лінії. Тобто те, що було, те, що люди користувалися.
Я ж не знаю, як
Чого нічого нема? Є тільки одна, ну що є? По правам людини.
О,
А більш нічого немає того, що було.
ага, ви рядом, ви рядом з патрулькою? Ага. Ага, хорошо, буду знати.
Алло.
Заїдемо до вас?
Салют. А?
Хорошо, добре, або купляти.
Да.
Добре, хорошо, все. Найкращого, давайте і вам гарного дня.
Ні, ні. Я тебе перенаберу. Ні. Угу. Ні. Я заяву написала тут в Калинівці на дії цих. Вони ж мені дверку виломували, руку мені викрутили. Да, поняв, я вийшла з нотаріуса, вони на мене і на маму з трьох сторін набігли, ні документів, нічого. Я їм кажу, вісімнадцята частина третя, представляйтеся, ніхто нічого. Коротше, накидали мені в машину якусь цілу купу бумаг, поняв, якісь повістки, ще якась херня. Коротше, непонятно, що взагалі. Добре, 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 добре. Угу.
Так, друзі, я чекаю талончик, Євушку. Ой. Гукнете мене, я тут постою на дворі.
Це корішок Євош.
Корішок і копія. Коротше, <clears throat> для того, щоб щось діяло в Україні, ну, якийсь закон, то першими, хто має цього закону дотримуватися і нам з вами підказувати, як це робити, це поліція. Тому що поліція в нас чогось забула, що вона не каральний орган. Вона орган, котрий покликаний захищати права і свободи громадян, а не діяти в інтересах суду, в інтересах е, різних голів різних О Т Г, е, керівників різних відділів колишніх. Карний розшук в нас взагалі займається розшуком злочинців. Е, на сьогоднішній день, якщо я в чомусь і підозрювана, то для того, щоб мене е, ну, назвати злочинцем, то це треба довести. Е, на сьогоднішній день я вам скажу, що ситуація така, що суддя Дубановська, е, вдівши на себе оте сідло на голову, е, рішила, що корона, і рішила, що вона власть, вона цар, Бог, їй все можна. Вона, е, можна так сказати, висралась на голову Верховному суду, того що своїм рішенням місцевого суду скасувала рішення Верховного суду, випустила зрадницю Штепу. Окрім того, е, ви бачили суди Павлова, як діяла вона. Ну, а то, що там ти квітка, там щось до мене ще хочеш, що тобі всратися і з'їсти. Ще не з такими ми говорили. Е, окрім того, я е, абсолютно нічого не порушила, і якщо вважати побоєм, як вони тут думають, да, е, ляпця, котрий отримав невідомий мені чоловік на той момент, потім ми зі слідчою вже встановлювали, що то був е, працівник поліції діалогу, а він був настільки неохайний, в нього не було ніякого посвідчення, ні значка, нічого в нього при собі не було, на ньому була жилетка, можна сказати так, железнодорожника або паркувальника. Тому звідки я могла знати, хто він. І е, передивіться ще раз те відео, де видно, де він отак от боком повертався. Я не знала просто, чи хоче він ще раз нанести мені удар, чи що він від мене хоче. Тому така захисна реакція у вигляді ляпця. Так, таке було.
Але бити жінку втіхаря з кулака в живіт, де синяк був, щоб ви собі розуміли, повністю весь кулак відпечатався, то якої сили там був удар. Ну, то тоді цікаво, правда? І де слідча Сніжана розказувала, я перевіряла по базах, не було у вас обстеження, що у вас були побої. Тобто, все одно, ви ж знаєте свою вину і того бідного поліцейського діалогу, якого ви тепер хочете використати в своїх особистих цілях, суддя Дубановська, того, що саме я заділа вашу царську особу. Е, значить, нічого у вас не вийде. Хлопчика вже перевели десь, сховали. Е, побої у мене є, зафіксовані. Я все прозоро показую людям, а не бігаю з двома чоловіками в цивільній формі і намагаюся викрутити руки, де бачила вся Калинівка, як то було, і чогось потім тікати. Чого ж не дочекатися там спокійно слідчу оперативну групу, яку було викликано, не дати пояснення там. Чого? Що заважає? Все прозоро, ми все показуємо. А, сивочолий, тобі вітання з твоєї родини. Віддай людям в Павлівці і в Калинівці гроші за свої склади, де ти списував бабло. Якось така повага в нас до військових, до їхніх родин <coughs> і до всього іншого. Ну, цікаво, правда? Я вам скажу так, що е, в ході того конфлікту, котрий був спровокований безпосередньо поліцією діалогу е, в залі Білоцерківського міськрайонного суду, де оті бездарі просто-напросто не могли роз'яснити людям ні права, ні обов'язки, ні службовій охороні, ні людям, нікому, нічому. Є?
Готові, так.
Угу.
Будь ласка, тут постав.
Давайте поставлю вам.
Це вам, а це мені отут підпис поставити, що про отримання талона повідомлення.
Угу. Есть.
Все, дякую.
Все?
Тут в журналі?
Ні.
Ні.
Да, йду. Но я завтра прийду. Не скучайте без мене. Ох. Коротше, якось так. Єошка є. Так само, як і по тій справі, в мене теж є Єошка. Але слідча Сніжана її всліпило. От, боже, яка бездарь. Я, чесно, я вам скажу, я такої тупої вискочки, як ця слідча, ще ніде не бачила. Олениця. Так, друзі, ефір виключаю. Далі буде. Разом сила, Геодоста. Повоюємо.
То вже ж зараз він що вже як Перелік, то він перелік візьме ем ер те їде, ми ж без направлення зробили, то він то він візьме госпіталь.
Ой-ой-ой. Що ти, виключайся чи що? Ви яке дурне.